Доброго дня, мене звати Viktoriia Kondratiuk. Маю цікаву новинку з Європи, з країни Чехії, Устецького краю. Місто Кадань, місто, в якому я працювала тушільниця, завод Хантер Дуглас. Так ось роботодавець Біланич Іван Андрійович. В цій історії він являється гвалтуном е, в прямому і переносному реченні. От я зараз стою біля головного суду. Біля головного суду міста Славута. А, так, і на мені проводили експеримент по поводу гвалтування і наркоти. Да, е, страйк проходив е, і бунт е, по поводу зеків, які відсиділи в тюрмі і вважають себе правим чином е, не зважати на закони і на самоврядування країни. Так, вони вважають, що можна коїти, що вони хочуть. На те маленький відгук є. Е, моя інформація викладена в Ютубі у відеороликах. Для любителів почитати, нехай інформують і зберігають інформацію, будуть обізнані. Зверталася я до поліції Чехів, країни Чехії, у двох округах. І окрім прикриття кривдників е, в тексті «не смійся», тобто нарушати закон – це прикол на сьогоднішній день, внести інформацію не за рідних, як вони скажуть, повторення із сімейного е, покоління, родичів, матері, батька, брата, сестрі, байдуже. У моїй сім'ї немає осуджених, немає людей, які гвалтують, катують, приймають наркотики і будь-які шкідливі речовини. Також я не, не являюся шкідником ні для населення, ні для організму. Так, ось їхня забаганка, які вони, як кажуть, голуб всрався і носить мені повістки. Нехай свої любодіятелі ось читають і дивляться. Тут написано: від наркотячих і зеків я нічого не беру.